Їх шестеро, і вони суперфіналісти вокального проекту «Голос Діти». Вже цієї неділі у прямому ефірі суперфіналу команду Наталі Могилевської представлять Міша Цар та Богдан Темченко. Ще на першому прослуховуванні Могилевська порівняла Мішу із самим Бетховеном, адже хлопець має вроджену ваду вушної раковини, та це не заважає йому вправно володіти голосом. Наступний суперфіналіст Богдан Темченко – справжній самородок. Хлопець ніколи не займався музикою професійно, але у своєму юному віці сам пише і тексти, і музику. У команді Потапа єдина дівчинка з усієї супершістки Настя Багінська та талановитий маленький співак Іван Лісний. Настя наймолодша учасниця шоу. Вже другий сезон поспіль дівчинка намагається підкорити суддів. І ось нарешті їй це вдалося.
Твоя доля світла тополина, наче пісня журавлина.
Ваня Лісний на шоу теж вдруге. В свої одинадцять років хлопець має неабияке досягнення спеціально заради участі у шоу. Всього за три тижні він схуд на дванадцять кілограмів. Наставник Тіна Кароль до своєї команди обрала Руслана Асланова та Романа Сасанчина. Руслан займається музикою з шести років. А от Роман Сасанчин підкорив глядачів ще у першому сезоні шоу «Голос Діти». Минулого сезону сліпе прослуховування хлопець не пройшов, але настільки сподобався публіці, що глядачі буквально засипали його листами та подарунками.
І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка.
Вони, шістка найкращих, сьогодні прийшли до студії «Сніданку», щоб поділитися своїми емоціями та привідкрити завісу суперфіналу. Тільки один із них переможе цієї неділі.
Друзі, це справді неймовірно, тому що ви, глядачі сніданку з один плюс один, першими їх побачите о, разом на одному, можна сказати, сценічному майданчику сніданку з один плюс один. Заходьте, заходьте, заходьте! Голос діти! Є! О, подарунки! Подарунки, нічого собі, це взятка, взятка, хабар, що це? Ні? Ні? Ну, я ж, я ж, я ж не тренер.
То від душі, Руслан.
Дякую. А?
То від душі.
Хорошо. А, е, отже, друзі, знайомтеся, знов таки в студії «Сніданку з один плюс один». Власне, вас вся країна знає. Ромчик Сасанчин, команда Тіни Кароль. А, ти вже справжня зірка, ти вже гастролюєш. А, важко тобі, ну, відчувати на собі дуже багато уваги?
Е, Ну, мені, як сказати, звичайно, що деколи важко, коли багато народу, але я на це уваги не звертаю. Я роблю так, щоб всім сподобалось, щоб е, той звук і та пісня полинула в їхнє серце, і щоб вони, ну, дійсно попали в інший світ.
А, а, Руслан Асланов, Теско, привіт тобі. Бабушка тебя а, распознала твои таланты на самом деле. Родители поддерживают тебя в дальнейшем стремлении стать музыкантом?
Да, родители меня поддерживают, и что бы ни случилось, для них я все время один, э, все время, ну, не один, но я для них все время любимый сынок, все время.
Тебя много, потому что ты очень талантливый. А, команда Натальи Могилевской, Богдан Темченко. А, Богдан, гитара где? А, гитара будет тебе помогать на, выступать в воскресенье? Нет? У тебя нет музыкального образования, ты фактически не знаешь нот, но и пошел прям вот в это шоу. Как тебе тяжело на самом деле вот, э, участвовать среди других ребят, которые на самом деле, ну, с музыкальным образованием каким-то знают ноты?
Ну да, тяжело.
Тяжело? А, твое будущее знаешь, какое будет? Ты будешь музыкантом, рок-музыкантом?
Ну да, хочу с группой выступать на концерте.
Как группу будешь называть?
Группа у меня есть, она называется Wild Shadows.
Как, как?
Wild Shadows.
Запомните, будущая рок-звезда. А, Миша Царь, команда Натальи Могилевской. А, скажи, вот а, сейчас складывается у тебя особое отношение, да, с Аней Тринчер. А, надо сказать, что Миша в прошлом эфире на сцене признался, что Аня ему нравится, и подарил ей что? Сережку подарил.
Сережки, да.
А как она сейчас?
М, Мы продолжаем общаться. <laughs> Мы с ней друзья, но не больше пока что.
Наташа Могилевская тебя назвала Бетховеном, украинским Бетховеном. А, ощущаешь вот такую ответственность все-таки?
Да, я буду оправдать ее надежды.
Будем надеяться. И команда Потапа. Вот Настенька Богинская у нас. Э, Настенька, ты единственная девочка у нас. У нас здесь в студии маленькая такая. И будешь единственной девочкой в финале уже «Голос Діти». Скажи, тебе страшно вообще, а? Среди вот таких вот мастодонтов.
Эм, Ну, конечно, немного есть, потому что мне кажется, что все финалисты сильные, но буду стараться.
Так, а скажи, чем будешь брать? Чем их будешь брать? Побеждать чем будешь? Харизмой? Голосом? Что еще?
М, Да.
И хитростью. Да. <laughs> И еще у нас есть Ваня Лесной, команда Потапа. Вань, вот на самом деле ты перед участием, надо сказать, у тебя очень огромная сила воли. Ты буквально за короткий период времени, ну, я должен взять у тебя пример, сбросил уже двенадцать килограммов. То есть у тебя такая сила, где ты берешь силы?
Это просто большое желание, наверное, было.
Так, а тебе, слушай, вот настоящие певцы, даже Монсеррат Кабалье когда-то говорил, что чем больше человек, тем лучше голос у него.
Распрощаться с этим.
А как ты считаешь?
Думаю, он прав.
Он прав, да? Так, друзья, ну на самом деле вы не только с шариками к нам пришли, да? Шарики гелевые, кстати говоря, если их вдохнуть, то может быть тоненький-тоненький голосок. Мы этого делать не будем. А, вы должны показать нам настоящие голоса. Україна вже в цьому пересвідчилася, але ви сьогодні в студії «Сніданку» а, маєте запалити наші серця. Можна? Що це буде?
М, Ми хочемо заспівати легендарну пісню, яка називається «Червона рута».
Червона рута! О, є! Ну давайте співаємо всією країною. Починайте.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
І...
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Да, синіки! А, друзі, ну і від вас, можливо, невеличка така настанова від а, Олени Кравець, знаної зірки України. Що їм скажеш?
Ребята, просто верьте вот в то, что вы делаете. Я вам хочу сказать, что, ну, для меня вы звезды, потому что единственное, что останавливает меня и э, по воскресеньям я не укладываю свою дочь спать вот в то время, в которое она должна ложиться, это ваш проект, это проект «Мурашек», проект слез, проект счастья. Спасибо вам, просто оставайтесь такими же непосредственными и талантливыми.
А ви знаєте, що я хотіла би ще сказати? Лена, коли зайшла до студії, вона одразу побачила дітей, вона каже: "Боже, скільки зірок!" Це при тому, що зірки наші дивились на Лену і казали: "Лена, Лена, Лена". Я хочу сказати, студія «Сніданку» об'єднує, зірки приходять до зірок, зірок усіх об'єднує.
Так.
Ми всі подивимося з вами в двадцять першій нуль нуль на один плюс один. Відбудеться суперфінал проєкту «Голос. Діти». Ці талановиті співаки виступатимуть в прямому ефірі, а переможця обиратимемо ми з вами. Лише від голосування глядачів залежатиме, хто стане переможцем. Переможцем. А ще завтра, в суботу, двадцять восьмого лютого, на каналі один плюс один о двадцять першій п'ятнадцять прем'єра найбільшого гумористичного шоу в Україні «Ліга сміху».
Да.